Диверсійно-розвідувальні групи окупантів роблять спроби прорвати державний кордон на Сумщині. Зокрема, напередодні була спроба заходу Д Р Г в Середино-Будській громаді Шосткинського району. Наші захисники вступили у бій, росіяни із втратами відступили. Цілісність кордону зберегли, однак ризик спроб наступу диверсантів і піхоти зберігається, кажуть у цивільній у керівництві області.
Останні тижні почалося інтенсивне застосування диверсійних груп противника. Це починаючи з Шосткинського району вже були і на інтенсивно почали застосовувати ворог на Сумському районі. Ту інформацію ми людям надали, щоб вони були готові і не знаходились в можливих районах застосування ворогом диверсійних груп.
Упродовж дня росіяни п'ятдесят вісім разів обстрілювали прикордоння Сумщини, зафіксували сто тридцять чотири вибухи, гатять з мінометів, гранатометів, дронів, скидають керовані авіабомби. Зокрема, на Юнаківську громаду було скинуто вісім кабів, а на Миропільську – сім. Крім того, ворог обстріляв з реактивної артилерії регіон. По Бездрицькій громаді окупанти запустили ракету, пошкоджені приватні будинки.